У Свято-Миколаївському храмі в Сумах двадцять п'ятого травня прощалися із двома загиблими бійцями – Анатолієм Антоновим та Юрієм Пономарьовим. Чоловіки були товаришами по службі, загинули в один день під час виконання бойового завдання у Чернігівській області, говорить бойовий побратим загиблих.
Анатолій – це наш командир, а Юра – наш побратим, солдат. Та важко, важко. Ми з ними і Бахмут пройшли, і все.
Ми ж один підрозділ, нас відпустили.
Да.
І це були одні з найкращих хлопців.
В храмі не вистачило місця для всіх. Попрощатися з захисниками прийшли кілька сотень людей. Племінниця Юрія Пономарьова згадує.
Он дуже хороший. Он был всегда честный, добрый, всегда мог поддержать. Он хороший человек.
Обидва бійці незадовго до загибелі відсвяткували свої дні народження. Юрію було двадцять сім років, Анатолію – тридцять. Подруга дитинства Анатолія розповідає.
Я знаю його з самого дитинства, це мій друг дитинства. Наші батьки разом працюють, тому дуже добра, і він хотів захищати свою батьківщину ще дуже давно, ще з чотирнадцятого року він туди рвався.
Ці кадри були відзняті у березні дві тисячі двадцять третього під час одного з останніх інтерв'ю з Анатолієм, коли боєць приїхав до Сум у п'ятиденну відпустку. На той момент чоловік провів під Бахмутом майже півроку.
Рік десятий, одинадцятий, я не знаю чого, але нам тоді, дітям, вже було зрозуміло, що буде війна, і вона буде велика.
В переписці розповідав про Бахмут, що він там бачив, що він там чув, там трохи фото кидав.
У Анатолія залишилась дружина та маленька донька. У березневому інтерв'ю чоловік сказав, пішов захищати країну, бо не хоче залишати незакінчену війну своїм дітям.
Ми воювали з ними, мабуть, років п'ятсот, я не хочу ми уничтожати країну далі. Бо ми воювали з ними, мабуть, років п'ятсот, і я не хочу, щоб мої потомки воювали ще років п'ятсот.
Поховали бійців на Алеї Слави Баранівського кладовища. Діана Крахматова, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.